Усі люди хочуть знати, навіщо прийшли в цей світ і яким буде наше життя. Часто ми звинувачуємо свою долю, не розуміючи, чому життя сповнене випробувань і складних завдань, вирішувати які зовсім не хочеться. Людина може жити, не усвідомлюючи свій шлях, ставлячи неправильні цілі, досягнення яких не даватиме їй належного задоволення. А можна, знаючи своє призначення в цьому житті, швидше та простіше виходити зі складних ситуацій, проживаючи життя більш щасливим та комфортним. Сьогодні я розповім, що таке призначення людини, як дізнатись його та чому дуже важливо кожному знати цю інформацію. Від вас дуже прошу підписку, лайки та зворотній зв'язок. Це обмін нашою з вами енергією. Перше призначення людини – це призначення до 40 років. Це особисте призначення. Ну, щоб було зрозуміло для себе. Воно полягає в розкритті своїх особистих завдань, у розумінні своїх бажань, в умінні йти за собою справжнім, а не йти за чужими очікуваннями. Призначення людини після 40 років – це соціальне призначення, ось для інших. Друге призначення розповість нам, що потрібно робити у соціумі, щоб виконати свою місію. Це ваш професійний розвиток. Третє призначення – це основне призначення, це загальне призначення людини, духовний розвиток. Воно впливає на людину все життя. Ось це призначення є основним шляхом, яким треба йти людині. Зная його, ми не розпорошуватимемо в житті на щось непотрібне, а чітко розуміємо, куди нам треба рухатись, що потрібно робити. Ось це була теорія. А тепер давайте подивимось на конкретний приклад, як саме всю цю інформацію можна використовувати в житті. Наприклад, у нас основним загальним призначенням людини буде п'ята енергія. Місія такої людини – відкрити нове і передавати отримані знання іншим. Треба навчатись та навчати інших, стати професійним спеціалістом, визнаним експертом у своїй обраній діяльності чи галузі.
Дотримуватись моральних і правових норм, бути прикладом у цьому питанні для інших людей, поважати думку інших людей, прагнути до вдосконалення, навчитись співпрацювати з людьми замість конкуренції. Помилка людей з цим призначенням вважати, що вони завжди мають рацію, не слухаючи інших, доводячи свою правоту. Сперечаються, конкурують з людьми, а потім дивуються, чому у них все погано, чому нічого не виходить. Дане призначення натякає на те, що необхідно припинити критикувати оточуючих за їх інтелект і знання, перестати нав'язувати людям свою позицію, намагатися не повчати людей, а підказувати, як краще зробити, на вашу думку. Тоді люди, у свою чергу, теж поважатимуть вашу думку і прислухатимуться до вас. Ви зможете стати авторитетом для інших людей, а це якраз те, що потрібно даній людині з п'ятим призначенням. І ось життєва ситуація. Якщо в людини з таким призначенням є вже одна освіта, а вона хоче здобути другу, їй це цікаво. І людина думає, варто чи ні. Оточуючі та рідні кажуть, навіщо тобі це потрібно? Це час, ресурси і багато витрат. Краще працюй та заробляй гроші. А ми пам'ятаємо, що у людини в призначенні стоїть прагнути до вдосконалення, стати кращим та нести ці знання людям. Треба слухати себе та навчатись далі, бо тільки за таких умов ви зможете досягти найбільшого у цьому житті. Інша справа, якби у вас стояла 22-га енергія в призначенні, і вам пропонували б другу освіту. А ви би слухали і розуміли, що вам це не цікаво, вам хочеться самовиражатись у якихось інших речах, хочеться якось легкості, свята, свободи. А 22-га енергія в призначенні і натякає на легкість, свободу, відкритість і пофігізм. Ця енергія в призначенні символізує легкість і свободу в житті та має відношення до творчого миру.
Такі люди здатні створювати свята навколо, нести радість іншим людям. Це чудові організатори свят, весілля, дні народжень, якихось веселих, цікавих, розважальних проєктів. Можуть створювати такі предмети мистецтва, що люди ними мілуватимуться і отримувати від цього радість. Ось це їхній шлях. І призначення когось нести знання іншим людям, а когось веселити та давати радість та емоції іншим. Ось чому дуже важливо знати своє призначення і йти в цьому житті правильним шляхом, щоб отримати задоволення від цього життя та покращити свою карму. Як розрахувати своє призначення, я розповім у другій частині відео, як побудувати свою матрицю. Кому цікава ця тема, підписуйтесь, щоб не пропустити відео, ставте лайки і давайте зворотній зв'язок. Пишіть, що ви думаєте про це.